Добрий день, любі діти! У нас хібукі-терапія, заняття 11, і сьогоднішня історія має назву «У літньому таборі». Що ж там сталося в тому таборі, дізнаємося зараз. О, ще раз привіт! Маю класну новину. Уявляєте, я поїхав у табір. Сам, аж на 5 днів без батьків. А знаєте, як опинився в таборі? Власне, на початку літніх канікул до табору поїхав Бро. А через 2 тижні він повернувся і таким щасливим. Я розповів про цікаві заняття та нових друзів, і мені теж дуже-дуже схотілося, як і Бро. Я теж так хочу. Звісно, я почав дошкуляти батькам, щоб вони і мене відправили в табір. Одного. До речі, я вже достатньо дорослий і самостійний. Зрештою, батьки то погодилися і обрали спеціальний дитячий табір. Я дуже очікував на майбутню поїздку, на цікаві заходи та на нових друзів. А коли почав збиратися, мій настрій чомусь зіпсувався. Речі не складалися і випадали з лап. А всередині стало якось холодно, і навіть вушки трошки затремтіли, наче від страху. Ой, і я не розумів, чому. Адже Бро повернувся такий щасливий. І мені також має сподобатися. Мама допомагала мені збирати речі і, схоже, помітила мої переживання. Хібукі, сонечко, я бачу, що ти нервуєшся перед поїздкою. Напевно, мама, я хочу поїхати, але вперше буду зовсім один. Тобто не один, звичайно, а без тебе і тата. Так довго. Як же я впораюся без вас? Може, не варто їхати? Любий мій, це абсолютно нормально – нервувати перед поїздкою. Вперше будеш сам, без нас. Коли щось незвичайне і вперше, завжди трохи страшно.
Але ти вже точно-точно самостійний. А якщо буде потрібна допомога, завжди можеш звернутися до вожатих або зателефонувати мені. Знайомся, заводь друзів, розважайся, і все буде добре. Мама ніжно погладила мене по голові і спині. Я заспокоївся, та й недовго це, лише 5 днів. Фух, з вожатими точно не пропаду. Однако, задля упевненості поклав свою пляшечку з чарівним спреєм у кишеньку сумки. Він допомагає подолати страх перед темрявою. Достатньо побризкати спреєм по кутах, як усі монстрики, які вам вважаються перед сном, зникають. Ми з мамою продовжували збирати речі, і тепер вони вже не вискакували з моїх лап. Невдовзі настав день виїзду. Я їду в табір. Юх! В автобусі нам проводили лекції про місцевість, яку ми проїжджали. Але таким нудним голосом, що я непомітно заснув. А коли мене розбудили, то виявилося, що ми вже у таборі. І всі вже розділилися на пари. Але я не встиг ні з ким домовитися, і мене призначили в пару з Данданом. Він оксамитовий ведмедик, бурий і серйозний, страшенно. І так само заснув в автобусі. Поки ми йшли до нашої кімнати, він весь час мовчав. Навіть коли йому мама подзвонила, його мама, він відповів їй дуже стисло. Так, поїв, надягну, ні, гаразд, бувай. Боже, наче робот. І я так не можу. Мені треба говорити, а він мовчить. У перший день було стільки нового, що вночі я миттєво заснув. І спав навіть без снів. Проте вранці я почувався дуже самотньо. Начебто і розважали нас різними заходами, але чомусь на душі було кепсько. Вдома я часто звертаюся до мами або до тата за порадою, чи щось показати, чи щось відповісти, або пограти в щось з бро. А вже хібушечка завжди поруч зі мною, як каже мама, пасеться. Тож дуже хотілося побути з кимось із близьких. А тут ще ні з ким практично не познайомився.
Про враження розповідати нікому, а сусід Дандан весь час мовчить, до нього навіть незручно звертатися. Взагалі, в цей день я весь час сморкався у серветку. Навіть вожаті знервували, а раптом застудився. А в мене просто очі були на мокрому місці. Я сумував за своїм домом, за своєю родиною, дуже хотів зателефонувати мамі, щоб вона мене забрала. Однак було бажання відчути себе дорослим і незалежним, тому і стримався. За розкладом у нас була гра в лего кімнаті. Єнотик за сусіднім столиком зібрав машинку, котик вежу, а я вирішив побудувати будинок, схожий на наш. Посадив його мешканців за обідний стіл і уявляв, що вони розважаються. І знаєте, ну трохи заспокоївся. А вночі, коли вже лежав у ліжку, то все не міг заснути. У кімнаті було темно і якось незатишно. Зовсім не по-домашньому. І за вікном весь час щось огідно тріщало. Дандан уже спав, а я згорнувся у ковдру з головою. Але було задушливо. Та й тріск не припинявся. Мені було дуже незатишно. Потім знову зашуміло, і по стіні пробігла тінь. Я зрозумів, що це просто машина, коли вже опинився під ліжком. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж робити? До матусі під бочок не втечеш. Хто ж мене захистить? І тут я згадав про свій засіб від страху – пляшечку з чарівного спрею. Але поки я намагався дістати його в темряві, сумка впала і грохнула колесиками. Дандан або не спав, або прокинувся. «Що?» – спитав спокійно він. Я шукаю спрей, – пробурмотав я. «Який спрей?» Дандан підвівся і ввімкнув світло. «Мій», – пробурмотів я, стикаючи сумку. Мені було трохи ніяково зізнатися, що я боюся темряви. І нещасна пляшечка нарешті сама стрибнула мені в руку. Я пройшов по кімнаті, ретельно оприскуючи усі куточки, як вчила мама. «Це від комарів?» – запитав Дандан.
Це радше від кошмарів, відповів я, закриваючи пляшечку. Що ти маєш на увазі? Здивувався Дандан. Мама каже, що це спеціальний засіб, який відлякує страхи і погані сни. Мені він допомагає. Я не міг змусити себе подивитися на Дандана. А раптом він сміятиметься з мене. Але Дандан не сміявся. Він підійшов і простягнув свою розкриту лапу. Ось! Він тримав у руці велику намистину, що випромінювала усі відтінки синього кольору. Що це, поцікавився я? Гарна. Це камінь, який називається Чарівне око. Тато подарував його мені, коли я надивився ужастиків і боявся лягати спати. І допомогло? Запитав я. А вже ж, мені допомагає. Тож із твоїм спреєм буде зовсім добре, впевнено відповів Дандан. Ходімо спати. Ми вимкнули світло і лягли. Ведмедик не сказав більше ані слова. Однак тепер мовчати було навіть затишно. Я подумав, як це класно зустріти когось із такими ж страхами і разом їх перемагати. І швидко заснув. І снилося мені про щось дуже приємне. Решта днів пролетіла швидко і весело. У нас були квести, спортивні змагання, батути і ще чимало цікавого. Ми з Данданом так потаришували, що наші татусі обмінялися номерами телефонів, коли забирали нас, аби ми могли зустрічатися, не очікуючи на наступну поїздку до табора. А про спрей від страхів і чарівне око ми навіть нікому не розповідали. Це був наш секрет. І тепер я точно знаю, що став самостійним і вже можу на деякий час поїхати від мами і тата. І так ми з вами, діти, закінчили чудову історію з життя Хібукі і дізналися, як же можна собі допомогти, коли страшно. І так питання будуть такі. Як ти думаєш, чому Хібукі нервував перед поїздкою в табір? Він наче і зрадів, що їде, але потім засумував.
І занервував. Ну, мені здається, але, може, ви розгледіли щось інше, а мені здається, що він зрозумів, що він буде там без своєї родини. Родини, яка завжди підтримує, яка завжди разом, з якою весело, тепло, приємно. І, звісно, коли ти знаєш, що тобі прийдеться бути одному в перший раз, ну, звісно, було страшно. Він не знав, що його очікує. Це страх перед невідомістю. І, звісно, він буває у всіх, не тільки у хібукі, у будь-якої людини чи тварини, у будь-кого, у будь-якої особи, коли вона щось робить перший раз. Чому темрява так лякала хібукі? Бувають люди і тваринки, які бояться темряви. Чому? Чому так стається? Так стається, тому що невідомість лякає нас навіть при світлі, але в темряві тим більше, адже ми не можемо використати найважливіший орган чуття – це зір. Зір нас заспокоює. Ми бачимо і ми спокійні. Нас більше не лякає невідомість. Мозок відмовляється миритися з нестачею інформації і добудовує, тобто вигадує картину реальності, зіставляючи тіні та силуети з даними своєї картотеки пам'яті. Тобто це все робить мозок. Коли ми не бачимо, мозок починає добудовувати, вигадувати щось, ну, якось без нас, самостійно. Але він використовує ті силуети, які ми колись бачили, або які ми колись уявляли. І тому нам здається, що коли темрява, оці силуети з'являються, бо мозок їх домальовує. Тому і Хібукі в темряві було лячно, тому що його мозок домальовував ці силуети, тому що очі не бачили. Коли очі бачать, мозок цього не робить. І тому можна увімкнути світло, якщо лячно, або якийсь ночничок, або придумати такий захист від всіх тих силуетів, як був захист у Хібукі або у Дандана. Бачите, у кожного був свій захист, який вони вигадали зі своїми батьками самі. Чому тебе навчила ця історія? Ну, по-перше, мені здалося, що ніколи не треба сумувати, коли тобі здається, що щось не так. Да? Коли Хібукі тільки потрапив в табір і був перший день, йому було так негарно, що він вже хотів подзвонити мамі і попросити її його забрати. От ніколи спочатку не треба розчаровуватись, бо всі ще не знайомі, всі ще тільки звикають. І, звісно, ще не роззнайомилися один з одним, і тому лячно, тому одиноко, самотньо, але це все спочатку. І коли особа не витримує і думає, ні, я не буду тут, я піду звідси, то вона потім вже не побачить, як буде гарно. Треба витримати цей період, коли не дуже ще адаптувався, не дуже роззнайомився, і ще в тобі є той ще страх. Але він пройде, і ми побачили, у Хібукі страх пройшов. З ким би ти поділився лайфхаком, Хібукі, Дандана чи своїм? Ну, я думаю, кожна дитина теж вигадує щось своє від страхів, коли страшно. А чи є у вас якийсь лайфхак, який допомагає вам впоратися зі страхом, коли вам лячно, або темно і лячно, або ви без батьків і вам лячно? Що таке у вас є, що вам допомагає? Нам з Хібукі дуже б хотілося дізнатися той ваш секрет, якщо ви можете їм поділитися. Надішліть, будь ласка, в Google класі або свою розповідь про те, що вам допомагає, або свій малюнок, що вам допомагає, коли вам лячно, страшно, коли темно, коли ви одні. Чи є у вас така допомога секретна? Що тобі допомагає, коли ти не разом з батьками? Те ж саме, що таке є у вас такий інструмент, який вам допомагає? Чекаємо від вас ваших розповідей, напишіть їх коротенькі нам, або намалюйте. Ми дуже будемо чекати на ваші лайфхаки. І більше не треба боятися. І взагалі-то ви бачите, що існують Такі інструменти, які допомагають впоратися, коли ти один, коли темно, коли лячно. От. Якщо у вас немає такого інструменту, якщо немає такого секрету, але вам страшно в темряві чи коли ви одні, придумайте щось таке, що вам буде допомагати. І поділіться з нами, що ви придумали. Ну, а ми вам кажемо до побачення, всього найкращого, гарного настрою і безпеки, і до слідуючої зустрічі з Хібукі. До побачення!